Привіт, друзі! Я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу «Сучасна українська мама». І у цієї самої мами майже не лишилося часу для того, аби підготуватися до новорічних свят. Лишається буквально декілька днів до 31 грудня, і я маю всім своїм рідним, близьким, улюбленим подружкам купити подарунки. Хай це буде щось символічне, хай це буде щось невеличке, але я обожнюю шукати щось персональне, вишукувати, особливо, коли це українське. Тож я вас беру на один із найкращих новорічних шопінгів, будемо підбирати, дивитися, чим сьогодні можуть нас втішити. Ну, зокрема, це всі свої. Я не приховую, дуже люблю це місце, і ми подивимося, які красиві прикраси, які красиві речі тут можна віднайти. Тож пішли. Типа, как универсальний солдат. Дуже красиво. А скажіть, будь ласка, а де ціну набору подивитися?
Там ціннички мають бути на якійсь, ні, ось на якійсь одній з іграшок є.
Чи вони окремо?
Так. 1259. Багато копійок. Я буду тільки за.
Ну, ви знаєте, я не кошатниця, але кожного разу тут стоять бокси і запропонують врятувати життя коту і забрати його додому. Мені здається, що наймиліше, що можна робити, це, звісно, рятувати тварин і брати їх додому. Котів, собак, ну і тут завжди на маркеті пропонують врятувати кота. Я не можу. У мене три собаки.
Себе так побачите.
Угу, давайте без камеру.
Оця хороша нам. І подарунки прийшли дивитися, а не як коментувати шубу. А що це? Штучне хутро. Клас. Ми ще тільки коло зробимо і повернемо. Розумієш, мені ж пасує все одно, ну, темні кольори, просто що я їх не дуже люблю. Але мені здається, що це той випадок, коли воно програло. Зазвичай впізнають щось інше.
Печивко, зефірчик, всередині зефіру начинка, всі ягідні смаки всередині з джемом, є банан з шоколадною начинкою, ваніль з солоною карамелькою, кава з кавовою карамеллю. І поштучно вони є лаванда з лавандою.
А що там по цукру?
Зменшено, наскільки можливо кількість, але цукор там є.
Я оце заберу. А де тобі додому спробувати, бо я... Це на подарунок. Да? Так, а тут зефір і імбирний пряник. Забираємо теж.
Йде з натуральним ароматом. Це все біле, це соєвий віск, там вже будуть аромати.
Смачно.
Полуничку спробуйте.
І го-го.
Так. Залишилося ще.
Да, це.
А персик не дам, а залишився неймовірно смачний ялівець.
А ви просто розповідаєте, що є класне, але ви не продаєте. А просто консультуватися.
А ви в будь-який момент можете замовити це через Інстаграм.
Так, а де воно? Де що?
Круто, аромати це натуральні. Окрім бакари від Том Форда, всі аромати це синтезована витяжка з натуральних речовин. Тут перший аромат це кава, другий аромат це вершки, і третій це лікер. Тому звертайтесь, ми теж беремо.
Бомба. Так, це ми теж заберемо.
Як скажете, карта, готівка.
Готівка. Це не наш дружок. Щоб не купувати боїзьку.
When we finally kissed goodnight, how I'll hate going out in the
Ну, от не пасують. Не пасують. А оці мені дуже пасують. Ну, це просто не мій розмір, але взагалі не пасують.
Хочете, давайте, так? Так, значить, мені.
А давайте я вам почну з...
Добре, тільки одну хвилиночку, вам буде зручніше, так я і почуєте.
Так, а ну скажіть мені, це в мене без великого.
Так, це 4 пальці. 4, ні, стоп. Чекайте. <laughs> Ліва пальця. Я сподіваюся, щоб я не попадав. А довжина пальчика вам підходить, ви так відчуваєте, напевно. А тут треба його трошечки посадити, його.
Мені нормально. Яка їхня вартість?
Ще, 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 ще. 2300 сьогодні буде на каву. Оце маленька, 6,5, ну таку можна шити, звичайно. Знаєте, можливо, що чорний не хочете 7,5. Ні.
Не хочу.
Оцей, може, теж 7,5, дуже велика, певно.
Так, а оце на коричневий схоже, чи якийсь такий? Ну це...
Можливо, ще ось оцей колір ще ваш. Ну, він чуть-чуть тьмяніший.
Так.
Це краса не так. Ну, а бажано, добре буде, коли на ні, треба поставочку. Бачите, тут є зовнішній шов, отак от іде. Це він тильна сторона.
І це.
А це долоня, так. Оце так. І отак от за боковий шовчик. Так, так, так і так. Я всі майстер-клас проводжу, бо
Я про це не думала. Але оце ви кажете, що будуть маленькі.
маленький.
Дуже стильно і красиво в ефірі сидіти, чи що там з дитиною забавлятись, правда? Ви запитаєте, навіщо потрібна неповноцінна рукавичка? Але ж це так красиво.
Там є хороше зеркало, можете прийняти.
Ні, це теж хороше. Мої улюблені прикраси, які я всім дарую.
А такі це наші авторські колаборації з брендом Мальден. Вам ви нікого не побачите, такі 1750.
Ну, а ти ну. Ай, оце був красивий, точно, що я дивилася.
Заліз.
Бо є мініатюрки, якраз вони в сережках і в склі. Шкода, що в склі не можна зробити більшими, вони все одно міцніші.
Угу.
А в кераміці вже можна.
Ні, ну гранатик теж дуже красивий.
Минула партія була більш фіолетові зерна. Ну, комусь подобається темніше, комусь світліше, тут вже не вгадаєш. Завжди якось полива ця лягає.
Схоже на мій фізаліс, чи не дуже?
Здається, вхурделило. Погода вже нагадує про те, що незабаром має бути новий рік, ну і зима нарешті така, яка вона має бути. Ну, а мій шопінг заради подарунків для близьких просто завершився чудовим шопінгом, ви як ви бачите, я в новій шубі. Це незвична шуба, це шуба із Харкова. Я обожнюю підтримувати українські бренди, і те, що мені подобається, я завжди купую. Пройти повз я не могла. Я можу собі тільки уявити титанічну працю, роботу, коли під час обстрілів, відключень ти робиш таку красу і приїздиш, і цим радуєш українців і інших. Ну і при тому це коштує, ну давайте будемо відверті, абсолютно нормальних грошей. Подарунки. Подарунки теж є. Свічки, солодке, прикраси. Подружкам, близьким я понакуповувала чудові речі. Я абсолютно щаслива від того, як ми провели цей час. Певно, це ще не все. Треба буде щось підібрати і батькам теж, але це був надзвичайно приємний час, коли ти дбаєш і піклуєшся про рідних та близьких. Пробачте, друзі, не буде в нас розпаковки, <laughs> тому що це має бути таємницею, зокрема для моїх друзів. Але я дуже вам раджу, от на власному прикладі, те, що ми брали, якісь дрібнички, якісь не надто дорогі речі, але подумайте, якщо ви ще не обрали подарунки рідним та близьким, зверніть увагу на українських виробників. Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!